Сьогодні ми перевіряємо кілька точок, а саме місця продажу електронних сигарет. Це буде кілька торгових центрів, а також кілька звичайних яток, де можуть продаватися одноразки. І ми до нашого експерименту долучимо неповнолітню дитину.
Всім привіт! Мене звати Аня і мені чотирнадцять.
Ми не просто так робимо цей експеримент. Річ у тім, що нещодавно натрапили у Фейсбуці на допис журналіста Євгена Плінського, який заявив, що у низці Т Р Ц Києва продають заборонені вейпи. Ба більше, підприємці задля більшого доходу не проти втюхати електронки дітям. А поки ви дивитесь, як ми прямуємо київськими дорогами з ревізією до магазинів, розповімо, то що ж закон дозволяє, а що ні. Згідно з інформацією Держпродспоживслужби, вже другий рік діють обмеження для виробників. Забороняється продаж вейпів та готової рідини до них з різними смаками та сигарет з будь-якими добавками. За порушення передбачений штраф від двадцяти тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень. Однак цей нікотиновий бізнес викручується. Магазини продають матеріали до рідин, які споживач може сам змішувати та використовувати, та окремо багаторазові електронні сигарети, тож гайда їх шукати. Таких нікотинових точок по Києву, немов грибів після дощу, вибрали найближчі. Перший пункт призначення, куди ми прибули, це Т Р Ц «Скаймол». Відправляємо нашу неповнолітню агентку за покупками. І як наслідок...
Меня сразу возраст спросили и сказали уходить.
Чимчикуємо на поверх вище. Там також полиці з ароматизованими сигаретами. Ситуація аналогічна. Дівчина Аня залишилась без нікотинового виробу в руках. Їдемо далі. Наступний мол – це Т Р Ц Ocean Plaza. Тут теж є острівці з пристроями для куріння. Продавці не реагують на нашу провокацію.
Доброго дня, мені потрібна рідина для електронної системи. Можна придбати? Так. А немає з собою документів.
На відео можна помітити, що на вітринах набори для використання багаторазових сигарет. Вони поки не заборонені. Крокуємо поверхами вище. Чи спокусяться там заробити кількасот гривень на неповнолітній Анні?
Доброго дня. Можна, будь ласка, у вас дізнатися про рідину для електричних станцій?
А немає з собою документів.
Та й тут, на жаль, нам також не продали. Тож полишаємо торгові центри і прямуємо до яток, або ж, як вони ще звуться, мафи. Перший знаходимо неподалік Палацу Україна.
Можна запитати, є ельбари якісь?
Можна документи, будь ласка?
А нема з собою.
Вибачте, консультація тільки коли підтвердження є.
На цій точці до експерименту підключився вже я. І тут виявився дуже цікавий момент. Схоже, під виглядом багаторазових сигарет тут продають вже заряджені рідинами пристрої, а це, нагадаю, заборонено законодавством. Добрий день. Ой, колись у вас брав е, ці одноразки, є у вас вони?
Наразі немає, є тільки ось така штучка, вона окремо, окремо заливається, але вона розрахована на дванадцять тисяч.
На наступне місце продажу пристроїв із солодким нікотином ми натрапили зовсім неподалік, на перехресті вулиць Антоновича та Загородньої. Доволі людне місце, поруч продуктові маркети. Запускаємо нашу агентку Анну.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, є якісь одноразки?
На півтори і там до тридцяти тисяч.
М-м, можна, будь ласка, на півтори, напевно, мені, ну.
Добре, а там дія чи паспорт, щось.
А немає документів з собою.
Ну тоді я не.
М, добре, дякую, ви зрозуміла.
Далі долучаюсь я, журналіст під прикриттям.
Це буде сімсот п'ятдесят.
І ось, отримавши те, що шукали, ми можемо розкрити всі карти. Повертаємось одразу на цю точку вже як журналісти. І, що дивує, продавець почав просто клеїти дурня. А ми журналісти видання Kyiv City News. Ви нам сьогодні продавали електронну сигарету. Скажіть, будь ласка, а ви працюєте законно чи є у вас дозвіл?
Так.
Є дозвіл. А ви можете його нам показати?
А саме показати? Блін, це, мабуть, треба говорити з тими, хто. У мене просто такого нема, про, про таке мені не розповідали.
Ви, ви лише продавець?
Так, да, я просто продавець, а такою інформацією я не обладаю.
Ага. Ну ви ж знаєте, що це незаконно зараз продаж.
Саме ось це?
Електронних одноразових, так.
Одноразових незаконно?
Так.
Наразі, начебто й законно.
Що, що, що?
Начебто ще й законне.
Точно?
Якщо це і рідини, рідини теж законні.
Рідини. Ну, рідини є, до нас, у нас немає питань до, до цього.
Угу.
А стосовно одноразових.
А стосовно одноразових? Чесно, не знаю, я ж кажу, я просто продавець, більше сказати не можу.
Я зрозумів. Тож можемо підбити підсумок. З чотирьох магазинів, де теоретично могли продаватись одноразові електронні сигарети, у двох ми таки знайшли, а в одному журналістам нашого видання вдалося її придбати. У Києві таких магазинів, що нехтують законом, може бути безліч. Тож звертаємось до правоохоронців та Держпродспоживслужби із закликом ретельніше наглядати за сигаретним ринком, бо забороняючи одне, ви надаєте широкі можливості для розвитку іншим виробникам, які досі не вийшли з ринку Р Ф і без обмежень працюють в Україні.
Так, так, це ви бачите статтю про підприємство, яке виробляє стіки для айкосів. І насамкінець дискусійне питання: то чи варто було забороняти електронні сигарети із солодкими добавками, якщо їх можна було просто легалізувати? Тим самим бюджет нашої країни міг би наповнюватися грошима. Чи все-таки здоров'я громадян в пріоритеті? Тож пропонуємо обговорити все у коментарях, чекаємо на ваші думки, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок.